Дні України в Кошице цьогоріч вдесяте проведуть у Словаччині. Відбуватиметься форум з 15 до 24 вересня і включатиме низку різнопланових заходів. Зокрема, п'ятиденний марафон безперервного плетіння маскувальних сіток для українських військових, кулінарний фестиваль, фотовиставку, день квасу, ярмарок вин та фермерських продуктів, виступи мистецьких колективів. Також анонсують спортивний забіг, участь у якому братимуть ветерани з України, Чехії та Словаччини. І впродовж усіх днів форуму збиратимуть гуманітарну допомогу для потребуючих в Україні.
У нас програма йде більш на гуманітарну допомогу військовим ЗСУ і дітям на Україні. Ми знаємо, що більше 40 тисяч дітей проживають в Закарпатті. Діти біженців, діти військових, діти, які з Східної України виїхали. Ми знаємо, що допомога ЗСУ дуже важлива. І це наша перша програма, яка починається в Дні України, які будуть приходити з 15 до 24 вересня. А ви бачите, 24 – це день, який починався 24 лютого 2022 війна. То ми хочемо дати і важливість цьому датуму, і показати, що нам не все рівно, як це йде тут, і що Словаччина дала підтримку далі, люди давають підтримку далі тому, щоб війна більше кончилася, але щоб була і гуманітарна, і інша допомога.
За словами організаторів, форум спрямований також на підтримку розвитку транскордонного співробітництва між Україною та Словацькою Республікою. Відтак захід дає можливості для зміцнення та налагодження зв'язків з міжнародними партнерами.
19 вересня буде форум громадських організацій Словаччина, Україна і їх міжнародних партнерів. Це форум, який дав можливість підключитися до нової співпраці між громадськими організаціями, бо питання у вас є, як далі волонтерство. Як далі буде, хто буде підтримувати, які потреби військовим, як доручити гуманітарну допомогу. І ми бачимо, що є лінія Чехія, Словаччина, Україна, є лінія Бельгія, Словаччина, Україна, а є лінія Корея, Словаччина, Україна, Південна Корея, які хочуть також допомагати. Я не знаю, що ви знаєте, але Південна Корея допомагає на Україні вибудувати 40 будинків для дітей. І ми хочемо також допомогти з нашими друзями, дітям, які пострадали батьків, які переживають на переселених містах. І це є головна ідея 10-річних Днів України в Словаччині.
Партнером Днів України у Кошице став Словацький електротехнічний завод. Підприємство готове брати участь у відновленні енергетичної системи України. Відтак підписало меморандум про співпрацю із Закарпатською обласною радою.
До того, щоб підключилися ця компанія до будівництва будинків реабілітаційних для військових, для дітей.
Це з одної сторони, а з другої сторони, як підприємство могло вийти на ринок України з Ужгороду і з Ужгороду допомагати містам, які на східній Україні, де ми знаємо, що енергетична проблема є дуже-дуже цікава.